Світлана Молчан. Шафа. Жінка спускалась до підвалу власного будинку за квашеними огірочками на обід. Чого тут тільки немає. Все не доходять руки викинути левову частку цього старого непотребу. Ось і вони, огірочки, біля металевої бочки, пралки рига, кирзових чобіт, старої бабиної шафи з мутним дзеркалом. Протискаючись впритул до скрипучих меблів, жінка перечепилася та впала. От дурепа. Піднялась, ніби не забилася. Добре. Але огірочків поряд чомусь не було. Що за маячня? Роззирнулася навкруги. Абсолютно порожній підвал. Тільки шафа на місці і мутне дзеркало. Жінка з острахом зазирнула крізь дзеркало. Звичний безлад панував по той бік. Бочка, чоботи, пралка, консервація на зиму. А вона де? Жінка спробувала розбити скло, повернутись у свій підвал з мотлохом, але марно. Аж раптом позаду почулися важкі, але впевнені кроки. Світлана Молчан. Шафа. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.